Вимушені переселенці з січня можуть скористатися послугами адвоката у суді за рахунок держави. В Україні діють зміни у законодавстві, що дають право цій категорії людей на безоплатну вторинну правову допомогу. Спеціальні центри вже готові до напливу відвідувачів. В одному з таких центрів побував наш Роман Спірідонов.
Дмитро з дружиною і трьома маленькими дітьми виїхав з Донецька влітку чотирнадцятого. За кілька тижнів до того, як в їхній будинок потрапив снаряд. Вже в Києві його сім'ї знадобилася допомога юристів.
А я ранее к вам обращался, э, и мне сейчас позвонили, сказали, что есть возможность предоставить э, безоплатную, да, правовую допомогу.
Дружина Дмитра Марина працювала в одному з донецьких вишів.
Здравствуйте.
Коли університет переїжджав із зони АТО, була у декреті.
Добрый день. Дима, очень приятно.
А коли прийшов час виходити, з'ясувалося, що відділ кадрів забув забрати її документи. Родині вдалося привезти трудову з Донецька, але Марину відмовилися відновити на роботі.
Полгода им писали письма, обращались к ним, э, просили помочь. Э, Ну, сначала были просто отписки, а потом они скатились до угроз.
Дмитро вирішив судитися, звернувся за послугами до державного адвоката. Він, як багатодітний батько, за це не платитиме.
Я думаю, что, возможно, вашу проблему можно решить. И в соответствии, что вы мне дадите те документы,
Безкоштовною правовою допомогою відтепер можуть скористуватися усі охочі переселенці.
Це представництво інтересів особи в суді, тобто це як допомога в складанні, скажімо, позовної заяви, так і безпосередньо робота адвоката в суді. Така правова допомога може розпочатися, надаватися на будь-якій стадії процесу і, відповідно, буде продовжуватися до вирішення питання по суті, а точніше до вичерпання національних засобів.
У Мін'юсті запевняють, фахівці готові врахувати і специфіку проблем, з якими звертаються переселенці.
Ми визначили в кожному регіоні групи адвокатів, які працюють саме з такою категорією, відповідно, вони спеціалізуються на подібних справах. Крім того, за підтримки Ради Європи ми підготували і з певною регулярністю проводимо тренінги для адвокатів, саме спрямовані на те, щоб адвокати мали можливість допомогти вирішити специфічні проблеми, які виникають у внутрішньо переміщених осіб.
Вже відкрито близько чотирьохсот бюро правової допомоги. Дізнатися їхні адреси та отримати консультацію можна за телефоном гарячої лінії. Роман Спірідонов, Іслям Пінка, Ельдар Ісматов, Заман, А Т Р.